Але з іншої сторони, якщо я навіть дізнаюся, що таке смерть, я переживу через цей самий страшний момент мого існування, у мене є тверда надія, або це навіть інше слово, тверде переконання у тому, що я зустрінуся з Христом. На кінець я хочу прочитати місце із Писання, записане у посланні до Римлянам, 8 розділ, пробачте, 5 розділ з 1 по 8 вірш. Тут апостол каже так: «Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але хвалимося й в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. Бо навряд чи помре хто за праведника, бо ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками». Дорогі друзі,